Мир вам, дорогі мої глядачі! Я вирішив записати коротеньке відео для наймолодших. Шахи виникли більше як півтора тисячі років назад. По легенді, вони виникли в Індії. Її придумав мудрець-математик і показав цю гру Раджі. Раджа в Індії – це та як в Україні князь. Раджі ця гра дуже сподобалась. І він вирішив нагородити чимось математика за, за те, що він винайшов таку гру. Каже, що би ти хотів, яку винагороду? А мудрець каже, дай мені, будь ласка, зерна, але нехай слуги порахують. На першу клітинку шахівниці хай поставлять одну клітинку, одну зернину, на другу клітинку вдвічі більше дві зернини, на третю клітинку вдвічі більше, ніж на другу, чотири зернини, на четверту клітинку вдвічі більше, ніж на третю, це буде вже вісім зернин, і так більше, більше і більше, а всього є шістдесят чотири клітинки. Добре, сказав Раджа. Дав завдання своїм рахівникам порахувати, скільки то буде зерна. Довго він чекав, день, два, рівно сім днів рахували рахівники. Раджа аж розлостився, чому ви так довго рахуєте? Та порахуйте, каже, та завантажте в мішки на слонів і відправте цьому мудрецю зерно. А рахівники кажуть, Раджа, ми порахували, це буде дуже велика кількість зерна. На цілій землі нема такої кількості, не то, що в тебе одного. І таким чином мудрець дав зрозуміти Раджі велич цієї нібито простої гри. Ось така легенда про виникнення шахів. Шахи граються на шахівниці. Шахівниця це така дошка, на якій намальовані клітинки. Чорні і білі почергово. Чорна клітинка, біла, чорна, біла. Вісім клітинок по горизонтальній лінії і вісім клітинок по вертикальній лінії. Ось так.
Тепер е, навчимося, які є фігури. В кутику стоїть тура. В одному кутику і другому. Це білі фігури. Один суперник грає білими, а другий чорними. Так само чорна. В кутику одна тура і в другому друга тура. Біля тури стоїть коник. Один коник і другий. Білий, один коник і другий чорний, відповідно. Біля коника стоїть слон. Один слон і другий білі слони, один слон і другий чорні слони. І що важливо запам'ятати, це де розташований ферзь. Ферзь білий розташований на білій клітинці. Чорний ферзь розташований на чорній клітинці. Як ви це запам'ятаєте, то не будете плутати, де ставити короля, а де ставити ферзя. А король приходить останній, він сідає там, де йому залишили місце. Ось ця клітинка, яка залишилася, це для короля, бо всі остальні клітинки фігур зайняті. Перед фігурами стоять пішаки. Вісім пішаків стоять перед білими фігурами, білі пішаки, і вісім чорних пішаків стоять перед чорними фігурами. Ось таке розташування. На наступний раз ми розглянемо, як ходять фігури. На сьогодні буде все. До нових зустрічей. Залишайтесь здорові!